Хата на тата – формат, який зародився в 2012 році і транслювався до 2022 на каналі СТБ. Шоу, яке відзняло 10 сезонів, 121 серію. Шоу, яке признане як найкращий новий український формат. Шоу, яке подарувало нам стільки геніальних мемів.
Ну не улибайся, до тебе серйозно говорю. Ну що це таке о, за улыбки?
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Безплатно.
На шару?
Зо мною базар не підходить.
Пока-пока.
Попутного вітра тобі в сраку.
Шоу, яке являється не тільки розважальним, а й також соціальним, на секундочку. Шоу, яке відбирало дійсно реальних людей, і от що вони пропонували в своїй рекламі. Перше – це незабутній тиждень відпочинку для мами. А тато на цей час залишається на господарстві з дітьми, а також виконує обов'язкові завдання. По-друге, головний приз проєкту 30 тисяч гривень. І по-третє, незабутні враження і можливості змінити ваше життя на краще. Цей тиждень ви запам'ятаєте на все життя, а головне, родина отримує нового татуся. Звучить багатообіцяюче, правда, саме те, на що потрібно підписатися.
Підписуй, Шрек, підписуй! О, підписав?
Да, як грандіозно звучить найкращий формат країни. Як цікаво звучить задумка, які смішні меми. Але чи дійсно все так грандіозно і смішно, як це виглядає на перший погляд? Я сьогодні на отаких от літніх вайбах прийшла поговорити про те, як за смішними мемами ховається реальна проблема. Я хочу сказати те, що команда даного шоу дійсно знає свою роботу. Вони весело підбирають звуки, такий цікавий монтаж, вставочки.
І треба направлятися строго-настрого на север, надо йти на север.
Навіть можна зупинитися над обкладинками, бо обкладинка одного випуску відсилає нас до іншого випуску.
Опять коти. Взлітай!
Тобто люди знають, як работать. Вони знають, як зачепити глядача і зробити так, подати так нам шоу, щоб глядачеві, тобто нам, було цікаво. Ти колись замислювався, що ховається за оцими от смішнявками, а? От музичку підставив, от тобі і мемчик получився. Я ж не вчора родилася і не вчора почала оглядати українські передачі. У каналу СТБ є проєкти, які уходять в народ, і саме глядач уже згодом створює меми.
За що?
Але в «Хата на тата» видно, наскільки команда сама зацікавлена в тому, щоб створити цей самий мем. Підставити забавну музичку на потеху і прикриваючи цим лінь, байдужість і хамовиту поведінку до своєї дружини, сім'ї і дітей. Взяти той же самий знаменитий мем сокіабле.
Сокіабле
Це правильно, сокіабле?
Ну не дать не взять, ну весело же как, а? Але якщо ти зіниці свої протреш, то за мемом ти побачиш маленького хлопака, який сидить на дивані і ледве не плаче, він стримує свої сльози. А все чому? А все тому, що він неправильно сказав слово.
Сокіабле.
Причому продюсер даного шоу поділилася з нами про те, що цей момент іще вирізали. Батько там півчаса розпинався про те, що всі навколо сокіабле, в тому числі і жінка, яка уїхала. І любий татусь, оце нещасне, ледве тримавшееся дитя, добиває ще фразою.
Не гуморески сидіть придумать, а цим сукіаблом всі та зайнявся.
Тобто, знаючи про те, що твій син хоче стати коміком, в момент ярості ти ізвіргаєш от таке. Я нагадую, це із-за одного неправильного сказаного слова. Знищувати і знехтувати мріями своєї дитини із-за одного слова. Ну, комедія, ну дійсно мем. Насправді, «Хата на тата» – це не забавне шоу, а це біль багатьох сімей. Я коли готувалася до цього ролика, я відкриваю Вікіпедію і знаєш, що там написано? Дружина повинна бути замучена. Це в описі проєкту таке написано. Адже вже ж у нас всі веселі шоу про замучених жінок. До 2018 року проєктом займалися творчі об'єднання Наталії Франчук. Наталія Франчук являється генеральним продюсером каналу СТБ. І вона займалася багатьма проєктами. І якраз таки в 2018 році вона разом з командою передали шоу до рук компанії «Ваверка Продакшн» на чолі з Дмитром Танкевичем. Я зараз зачитаю слова самої Наталії з цього приводу. Я вважаю, що моя команда зробила все, що могла. Настав час переключитися на інші проєкти каналу. Це абсолютно нормально і для людей, які хочуть професійно зростати, і для самого проєкту. «Хата на тата» залишається в ефірі СТБ. Це найголовніше. Ми передаємо її колегам з Ваверка Продакшн і бажаємо любити проєкт так само, як любили його ми. І з хвилюванням будемо стежити за новими татами тепер уже як глядачі. Компанія Танковича, вона не то щоби дала проєкту якесь нове дихання. Вони, в принципі, не були зацікавлені в тому, щоб якось змінювати формат. Їх влаштовував той продукт, який вони отримали вже. Тому нас з тобою цікавить саме засновники цього шоу. Оце от творче об'єднання. Саму ідею проєкту запропонував програмний директор Сергій Назаров. Жінка Сергія уїхала і залишила його одного з дітьми на тиждень. І якраз саме в цей момент і народилася ідея даного проєкту.
І ти можеш взагалі собі уявити ситуацію, щоб, наприклад, жінка залишилась би з дітьми, і в неї би народилася от така от концепція такого от шоу. Давай подумаємо. А, точно, це називається «Життя жінки», це називається. Тобто, коли татусь залишається з дітьми, це така грандіозна подія, що її обов'язково потім потрібно перетворити в проєкт на телебаченні. До речі, формат даного проєкту ще був перепроданий за кордон. Але у Франції, наприклад, він не зайшов. Ну, тому що французи сказали, якщо так будуть виховувати дітей і це буде показано на телебаченні, то ними займуться відповідні органи. А в нас взагалі існує якийсь проєкт, після якого би ним би зайнялися органи? Наприклад, вагітна у 16 дуже сильно на це тяне. Окрім Франції, адаптації також були іще в Польщі, Латвії і Литві. А готову програму купили Естонія, Білорусь, Киргизстан і Росія. І знаєш, з Росією так цікаво виходить, да з Росією завжди все цікаво виходить. Вони даний проєкт перейменували як «Папа попал». І випуски, де герої розмовляли українською мовою, переклали російською. Я пам'ятала 100%, що це шоу йшло на телебаченні російському. І після початку повномасштабної, через декілька місяців, навіть півроку, мені здається, десь півроку рік пройшов, мені стало цікаво, чи все ще транслюються українські шоу на російських телеканалах? Відповідь так. І за того, що вони назвали шоу по-своєму «Папа попал», я спочатку затерялася. Ввели меня в оману, понимаешь ли. Але я пішла дивитися онлайн-трансляцію, мене так просто не проведеш. І це реально виявилася наша хата на тата. Через півроку, рік повномасштабної вони все ще транслювали наші проєкти. Я все ще пам'ятаю того нещасного Карпачова на Супермамі, якого переклали на російську мову. А як це так виходить цікаво, що у нас тут всі такі нео, не будемо називати, бо Ютуб чутливий до таких слів. Нео із матриці назвемо це О. Якщо ми всі нео із матриці, то получається, якщо вони дивляться наші шоу, то це пропаганда, і вони так само стануть нео із матриці. Це виходить, між двома пілюлями вони обрали синю-жовту. А також вони намагалися відзняти своє подібне шоу. Я так розумію, що права на адаптацію не були куплені, а були злизані. Шоу називається «Дорогая, я забил». І, по суті, це та сама хата на тата, тільки батько, який залишається з дітьми, має зробити ще ремонт в хаті. Ну ти списувай, але не точ-в-точ. Ладно, ми повертаємося з тобою до творців. Як я говорила, Наталія Франчук, генеральний продюсер каналу СТБ, разом зі своєю командою займалися хатою на тата. І так цікаво слухати її інтерв'ю, причому цьогорічне, де вона розповідає про те, що у нас Матріархальне суспільство. А знаєш чому? Бо жінка керує покупками. <laughs> Такого я ще не чула.
А у нас, як ви знаєте, матріархальне суспільство, якщо ви про це знаєте, жінка має формувати список покупок. Тому що головний в родині не той, хто заробляє гроші, а той, хто говорить, який конкретно чай треба купити. І відірве руки, якщо ти купиш не той.
Не ловаре.
Тобі навіть далеко ходити не потрібно, це буквально перше, що вибиває в пошуках Гугла. Ні, українське суспільство не є матріархальним. Сучасне українське суспільство, як і більшість суспільств у світі, є патріархальним. Хоча в українській культурі існують певні аспекти, які можуть здаватися матріархальним, це не означає, що українське суспільство історично було організоване за матріархальними принципами. Далі, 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 міфи про матріархат. Ідея про те, що українське суспільство колись було матріархальним, поширене в певних колах, але не має достатніх історичних підтверджень. Щось я тут не бачу пунктика, перебачте мене, про покупочки, про покупочки мої. Мій канал не сильно спеціалізується на такій тематиці. Скиньте цей відос краще дівчині з каналу «Смішно не буде», здається, так? Вона любительниця такого, і я думаю, що їй буде що сказати про суспільство наше жіноче. А також Наталія зазначила про те, що хата на тата являється її любимим продуктом, так як це комедія. Матріархат? Комедія? Ха! Ну прям. А давай з тобою подивимося, що ж це за смаколики такі? Такий здоровезний дисклеймер про те, що проєкт заснімався ще до повномасштабного. Тому ми не будемо враховувати те, що багато чоловіків зараз віддають своє життя. Ми будемо обговорювати чоловіків в контексті цього шоу і в контексті того часу, коли це було знято. Але починати, в принципі, ми не будемо з чоловіків насправді. Ми почнемо з жінок. Бо жінка що? Жінка завжди обязана. Вона по праву свого народження обязана. На ній вся хатня робота. А чому? А тому що це її доля.
Бо вона родила з жінкою, родила з мужиком, було б краще. І родила з жінкою, работай.
А я бачу, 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 оце от лінія веде, лінія долі веде моя, прям куди? Прям до борща, який я маю зараз готувати на кухні. А все, до побачення. Время борща. Ладно, ладно, допишу ролик, а потім обов'язково піду борщ готовить. Причому хатніми справами це не закінчується. Адже ми не будемо жити в якійсь там квартирі, в якомусь місті, де оцей от бруд, заводи. На чорта воно потрібно, так? Ми будемо жити в селі, де город, де худоба, де частка землі, І само собою цим всім буде займатися жінка. А чому? А тому що у чоловіків у нас надто ніжні ручечки.
Мені там таки дать габлями. Я і оті запахи, це несовмістимо, розумієте?
А окрім хати, окрім двору, окрім худоби, справжня жінка повинна ще вміти і копієчку заробити.
З одної роботи заступаю на другу.
Якщо ти задашся питанням, а як це так виходить, що жінка повинна ще й гроші заробляти і приносити до хати, то я тобі відповім. А не потрібно зайвий раз думати, дорогая моя, лишні думки в тебе в голову влізають. Бо чоловік має займатися не тим, що приносить гроші. Це зобов'язаність жінки. Чоловік то він створений для того, щоб займатися тим, що паде до душі.
Руся равликовий магнат.
Вообще вже ку-ку.
Ну це, знаєш, напевно, ще повезе, якщо у татуся буде справа, так би мовити, до душі. Бо деякі із них взагалі в нас, да, без рабського мишлення. Вони не можуть бути рабами системи.
Я не раб, щоб ходити на роботу. Це ви раби.
Я ж не раб. Рождений ползать, літать не может. Я рождений літать.
А якщо так вийшло, що жінка все-таки не працює і порається тільки по хаті, то як так взагалі получилося? На що вона тоді заслуговує, а? 10 гривень на життя і все.
10 рублів на день наготов мені, за десятку прожить.
Причому так забавно наблюдати за тим, як чоловік дає своїй дружині 10 гривень на життя, а в іншому випуску малий хлопак продає свої іграшки, свою машинку за 25 гривень.
Ця по 30, ця по 25.
Ну, коли в нас вже зайшла мова за дітей, так, то не забуваємо, що на матусі обов'язково ще мають бути діти. А татусі, ну, скажи спасибі за те, що, дай Бог, він пам'ятає імена своїх дітей.
Мій син Сергій.
Папа, мій Сергій?
Ой, мій син Максим.
Що в нас виходить? На жінці дім, на жінці город, на жінці двір, худоба і ще й робота. Бо жінка – це що? А жінка – це...
Маленький мотоблок.
Як я могла забути, що окрім всього вище сказаного, жінка повинна ще обхажувати татуся.
Я себе чувствую не як жінка його, а просто як мама.
І от так забавно, задорно, весело мемчики ми кліпаємо на фоні жінок, які сидять і плачуть. В цих сльозах заховано те, що їх не цінують, їх не люблять і їх не поважають. Їх же чоловіки. І чоловік не те, що не принесе цвіточок своїй жінці, а він взагалі до неї не підійде. Бо як то так, а на що взагалі підходити до своєї жінки? Я раз підійшов, дитину зробив і все, хватить. Ухожу в відпустку пожиттєву. І окрім плачучих жінок, ти так само наблюдаєш за плачучими дітьми.
Які riдають за своїм батьком.
Хочу, щоб він іноді уділив мені время.
І після цього я сижу і слухаю про те, що у нас матріархат. Серйозно? Після цього я сижу і слухаю про те, що це гумористичне шоу. Коли з жінкою так поводяться, це смішно. Коли з жінкою так поводяться, це у нас, перебачте, жінки правлять, да? І за того, що підставити веселу музичку, це не перетвориться на гумореску. Але не дивлячись на всі оці смішні моментики, у шоу все-таки є своя ціль. Це показати татусеві, що наскільки важко жінці, що на ній буквально все. Шоу якраз намагається перевчити татуся, навчити його цінувати жінку.
Треба трохи жіночий труд цінити.
Треба допомагати жінці трохи.
Питання, а вже ж, заключається в подачі оцього перевчання. І насправді вина і глядача в цьому є. От Наталія, генеральний продюсер, зізналася в тому, що їм неоднократно приходили листи з повідомленням про те, а де гумор? А де гумор дівся? Ми ж прийшли дивитися проєкт, щоб веселитися. Тобто глядач сам цього потребує. І ніхто не хоче і не буде дивитися професійне шоу, де чоловік змінюється і починає цінувати свою жінку. Всі приходять якраз за оцими от смішними моментами. І мало хто задумується за те, що ховається за цими смішними моментами. От таке веселе шоу, яке виявилося абсолютно невеселим. Обов'язково залишай свою думку в коментарях з приводу цього проєкту. Може, в тебе є якийсь любимий випуск. Може, тобі є що сказати. Може, у тебе є якийсь негатив з приводу цього проєкту. Все пиши, все, що у тебе на розумі, те в тебе в коментарях. А ще там лайк, підписка, ну і всі діла, знаєш, що я тебе вчу. Також я хочу подякувати оцим людям за донат на банку Монобанка. Дякую, що все ще допомагаєте цьому каналу існувати. Якщо в тебе вдруг внезапно з'явиться бажання підтримати мене, то в описі ти зможеш знайти посилання. А я тебе люблю по пляжному і відлучаюся, на жаль, не на пляж. До нових зустрічей!